Скажіть мені, будь ласка, коли ви будете приймати розграбування вашого майна, скільки потрібно, щоб коштувало це майно, щоб ви з радістю прийняли, коли у вас забирають це майно? сто доларів чи більше? Ну, якщо у вас заберуть якесь майно, не знаю що, яке коштує сто доларів, ви з радістю це приймете? Ну, можливо, ну, сто доларів це не тисячу доларів вже. А якщо це більше, ніж тисячу доларів? А якщо це там, не знаю, двадцять-тридцять тисяч? Наскільки то буде з радістю? Але, каже апостол в даному тексті, приймали вони, проходячи через випробування, своє розграбування, те, що ставалося в їхньому сім'ї, з радістю. Тобто вони проходили доволі тяжкі випробування. Слово, яке, знову вертаючись до цього слова,